Ми продовжуємо серію спецрепортажів про подорож буковинських журналістів до Будапешта на запрошення Генерального консульства Угорщини в Ужгороді. У рамках співпраці двох країн до Чернівців завітає угорський державний народний ансамбль, аби показати чернівчанам, скільки спільних традицій мають народи, що живуть по обидва боки Карпат. Більше розповість Любов Мочалова.
Будапешт називають перлиною Дунаю, і лише побувавши тут, можна зрозуміти чому. Велична ріка розділяє двомільйонний мегаполіс на старовинну Буду та елегантний Пешт. Завдяки архітектурному оздобленню, який угорці трепетно бережуть, мости через Дунай, набережна, фортечна гора із королівським палацом оголошені ЮНЕСКО частиною всесвітньої культурної спадщини. Однією з найпопулярніших будівель міста є парламент. Свого часу це була найбільша споруда у світі, яка поєднує у своєму оздобленні декілька архітектурних стилів. Угорці – народ, який із повагою ставиться до своєї історії та звичаїв. Одним із осередків живого фольклорного мистецтва є дім традицій. Саме тут працює угорський державний народний ансамбль.
Már alakulásától kezdődően.
Угорський народний державний ансамбль має унікальну місію – показати народну музику і народні танці не лише угорські, але всіх національностей Карпатського басейну.
Показати культуру народів, що проживають по обидва боки Карпат, угорці прагнуть і українцям, адже вважають, що це буде їм близьке до душі. У Чернівцях, зокрема, концерт планується 27 червня у муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської. У виступі цілком природно поєднується автентика гуцулів, румунів, угорців, циганів. Фольклорний матеріал митці збирали ретельно по всьому Закарпаттю.
A zenéket igyekeztem úgy összeállítani.
При складанні музики я намагався показати взаємовплив народів фольклорної та церковної музики з одного боку перевалу та з іншого. Наприклад, церковна музика у цій виставі звучить у різних формах. Нам було важливо показати як в оригіналі, так і те, як вона змінювалася з часом під впливом різних культур.
У тур по Україні ансамбль вирушить уже вдруге. Організатори сподіваються повторити попередній успіх.
Koncertturnéra.
Угорський уряд виділив на організацію і проведення цієї серії концертів 40 мільйонів форинтів. Ми беремо на себе всі витрати по гастролям. Взамін ми просили, щоб ця вистава була благодійною. Рішення про те, куди саме підуть гроші з продажу квитків, керівництво області прийме самостійно.
Вистава під назвою «Кличе мене дух Закарпаття» вже 27 червня відбудеться у Чернівцях. Разом з артистами до нас завітають і почесний консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бачкай та консул Віда Ласло. Любов Мочалова, Максим Демко з Будапешту спеціально для телеканалу «Чернівецький промінь».